Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і, як ви бачите, сьогодні я перетворився на ось такого котяру. Це в нас Cartoon Cat або мультяшний кіт. Сьогодні я буду бігати оцим котом за Мікою у ось такому лісі, як ви бачите, бо вона захотіла піти в ліс з наметом і, власне, провести тут ніч. От, тому ми повинні будемо зробити просто незабутню ніч для Міки. <laughs> Хе-хе. От, сподіваюсь, вам сподобається таке відео. Обов'язково ставте лайк і підписуйтеся на канал. Ну а я буду прямо зараз, друзі, вирушати туди, де Міка поставила свій намет. Он вона, бачите? Хе-хе. Непогано. Так. І в неї там є багаття, вона навіть смажить там зефір чи що. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Давайте звуки зараз такі.
Щось цей маршмеллоу не підсмажився.
<laughs>
Що це таке?
Так, поки що будемо просто спостерігати.
Не зрозуміло, може там якісь тут тваринки нявкають?
<laughs>
Це якось, ну, дуже крипово. Чому саме зараз?
Так, це вже мені подобається.
Вночі ще. А я поїсти хотіла.
Угу. Поїсти вона хотіла. Так, сподіваюсь, вам все видно, друзі, бо тут в нас темрява і отам єдиний шматочок світла.
Ох, сподіваюсь, це закінчилось.
<laughs> Вона помітила цього кота. Так.
Там цей котяра якийсь тут стояв. Може він зголоднів, але м'яса в мене нема, тому чому він сюди прибіг?
<laughs>
Потрібно багаття загасити, а воно не гаситься.
Так. <laughs>
Воно десь поруч, я це чую. Ой-ой-ой-ой. Так, потрібно свій рюкзачок сюди.
Вона що, збирається?
Ау!
<laughs> Так.
Що це такого?
<laughs> Мені подобається.
Капець.
Так, спостерігаємо. Ми просто, друзі, спостерігаємо.
Так, маршмеллоу ми відкладаємо. Вау! Це якийсь ненормальний кіт!
<laughs>
Він величезний!
Так, оце вже вона налякалася добряче. Мені вже подобається початок цього відео, сподіваюсь, вам теж. Так, вона просто забрала речі і побігла, куди очі дивляться, так? Угу.
Добре, що зелена, бо мене важко помітити.
Угу.
Тільки у мене якісь дефекти з'явились.
Угу.
Може, я це просто переїла? Що тут мігає?
<laughs> Так.
Мені це не подобається.
<laughs> Капець.
Може, це янголи там світять мені?
Зараз їй буде тут. Які янголи?
Ай!
<laughs> Звалилася донизу.
Здивилась.
Ще щось підірвалося. Капець.
Капець.
Так, вона зараз... Давайте дочекаємося, поки вона зупиниться, і ми спробуємо зробити ще один...
Може, закопатись тут десь?
Ага, дивіться, що хоче. Закопатись хоче. Так. Ставимо намет. Ставимо туди ось так спальний мішок. <laughs> Просто всередину. Ану, ану. Вона серйозно пішла під землю? Чи де вона? Ось вона тут. Угу. Угу. Так, давайте тут поставимо ще її оцей рюкзак.
Ось так от.
Угу. Так, непогано.
Мені це не подобається, я це бачила.
<laughs> Що вона там помітила? Так, ану. Ану, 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 ану. Вилазить, дивіться, вилазить. Оп.
Вау!
<laughs> Вона тікає. Вона тікає і все. Так, давайте.
Ой, я навіть вже в інший біом вийшла.
<laughs>
О, потрібно сюди потрапити, бо цей чорний котяра, він буде більш відрізнятися.
Так, сюди ставимо. Сюди ставимо отак. І отак. <laughs> Де вона? О. Так, вона може зараз помітить тут щось.
Я нічого не розумію.
Ні, вона поки що не бачить свій цей міні...
Ой,
О, вона побачила.
тут хтось є?
Так, біжить туди. Дивіться. <laughs> Зараз будемо стояти тут.
Це дуже схоже на мій намет.
Дуже схоже. Це він і є.
Мій рюкзачок тут, а цей чий? Мені це не подобається.
<laughs>
Це пастка цього котяри.
Нічого собі. Оце було нормально. Оце було нормально. Так, вона тікає назад до лісу.
Так.
Їй не подобається тут. Так, давайте поставимо ще один.
Ой. Я знаю, що мій рюкзачок в мене.
<laughs> Так, вона знає все.
Це якась пастка. Це якісь то галюни, типу.
Знає вона все.
Хоча грибів я не їла, тільки свій зефірчик.
<laughs> Так, де вона тут, а вона? Угу. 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 Непогано, непогано. Так, поставимо тут зараз речі. Сюди, отак зробимо. Угу. Також можна тут багаття поставити ще.
Щось посвітлішало.
<laughs> Це вона.
О, такий! Воно просто переслідує мене! Мій спальний мішок переслідує мене!
<laughs> Так, а ну.
Капець!
<laughs> Мені подобається ходити за Мікою і отак переслідувати.
Це такое. Ну це дуже кріпово, цей кіт, він же тут!
Так, сюди. <laughs> Він же тут, каже. Так, ще щось підірвалося, нічого собі.
А такое.
Так, ми йдемо. Ми йдемо, друзі.
А це так трясся.
Вау!
<laughs> Так, ану, ану. Давайте ще напишемо таку команду. Так, давайте.
Вау!
Хе-хе.
Оце я забилася.
Так, сюди.
У мене слабкі ще і ніяк регенерувати не можу.
Отак зробимо. Все, начебто нормально все. Так, давайте нас доганяти. Давайте, друзі, нас доганяти. Сюди вона тікає. А ми тікаємо прямо за нею.
Начебто відчепилася.
<laughs> Відчепилася. Так, відчепилася. Ага. Ага. Так.
Вау, він так поряд!
<laughs> Так.
Але
І цей кіт дуже високо стрибає, можна так переслідувати.
жах який.
Просто стрибками пересуватися отак один, один сюди.
Може, він сюди не залізе? <gasps> Ні, заліз, заліз, заліз!
Сюди. <laughs> Доганяємо! Нас доганяємо! Оп.
Не можу вийти! Ну що це таке?
<laughs>
Я скоро плакати буду.
Капець! Я вже, напевно, її заганяв. Дивіться, вона... А де вона? Вона тут. Вона тут. Вона спустилася у цю печеру і сидить тут. Сидить тут. Зараз ми поставимо тут речі. Угу. Угу. <laughs>
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Тікає одразу, дивіться. Нічого собі. Навіть не встигнув там все поставити.
Він вівцю свинку не чіпає, а мене чіпає. Мені це не подобається, я хочу додому.
<laughs> Так. Йдемо за нею, йдемо за нею. Ага.
Ох.
Ага.
Дома б такого не було.
<laughs> Дома б такого не було, каже. Дома було б ще гірше, напевно. Бо, типу, такі всі тролінги. Так, ану, ану, ану. Просто йдемо за нею. Вона навіть не бачить, що світло йде таке тут, ага.
Вау!
<laughs> Так, туди ось так. Підштовхуємо, нас доганяємо. І оп, зникаємо.
Зараз палки йому як пахну. Де він?
<laughs>
Мені щось не хочеться.
Я знаю, що треба зробити, друзі.
І такі звуки ще.
Я знаю, що нам треба зробити.
Як він такі звуки видає, цей кошак? Ой.
<laughs>
Павутина! А ну йди сюди! Капець!
Так. Вона
Бахаю, бахаю палицею цією.
намагалася палкою побити цього величезного кота, але це не спрацює, бо він же ж монстр-мутант. І палицею, звичайно, йому нічого реально не зробиш. Так, ну ми продовжуємо переслідувати. Давайте почекаємо, може вона <laughs> колись зупиниться. Так, ану.
Вау!
Оп.
Ой, якась тут стежка.
Давайте поспостерігаємо.
Сподіваюсь, тут селище є. І селяни. Може, вони допоможуть.
Селище їй, селян туди, нічого собі. Так. Я навіть не знаю, що тут очікувати.
Куди це веде воно?
Ану, ану.
Хрест якийсь то.
Так. Піде вона кудись сюди чи ні?
Цікаво.
Де вона? Я її загубив, друзі. Капець. Вона 100% десь тут. Але я її не бачу.
Де це я? Отакої.
Так, вона повинна бути десь тут.
Що це за місце таке?
Бом! Вона підірвалася на якійсь міні чи що. Я це навіть не ставив сюди. <laughs> Капець.
О, я начебто біля свого справжнього намета.
Так, вона повинна бути десь тут.
Добре, що я зареспавнилась тут.
Зараз ми ось сюди прилітимо. І десь тут вона була, так? Тут чи не тут?
Потрібно сховатись.
Ні, напевно, ні. Напевно, не тут. Давайте ми зараз до неї телепортуємося. Отак. О, все. Оце вже зовсім інша справа. Так, я тут. І кіт теж тут.
Це капець йому.
Ми вдвох тут. Ого!
Де він? Ану виходь!
Нічого собі. Вона що? Так, почекайте, ну. Вона що, серйозно хоче напасти на кота? Ану, ану, ану.
Ану йди сюди!
О! Ого! А чого я не можу рухатися?
Ось так тобі!
Я не можу рухатися, вона мене притиснула.
Ось так!
Капець!
Ха-ха!
Завалила, завалила.
Нарешті, так тобі завжди буде.
Ой! Ой! Почекайте, ну. Капець, мій костюм! Мій костюм кота! Ні-ні-ні-ні-ні. Міка! А чи... Ти навіщо кота підстрелила?
Бакі?
Навіщо ти кота підстрелила? А?
Бо він постійно мене гриз, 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 бігав за мною і нявкав дуже стрьомно.
Капець! Він же грошей коштував! Цей костюм кота, він грошей коштував.
А звідки ти знаєш?
Я його купляв за цілу 1000 діамантів. А ти його...
А ну кажи ще раз, це був ти?
Ні. Це був не я! Міка!
Угу.
Навіщо ти зіпсувала цей костюм?
Капець тобі!
Костюм зіпсувала!
Який костюм? Я начебто чуть не цього взагалі.
Кота! <laughs> Тихо!
Смішно тобі!
Зовсім трішечки всього.
У мене вже істерика майже була.
<laughs> Це...
Мені це не подобається.
Ти не повинна... Ай-яй-яй-яй, боляче! Ти не повинна була це все використовувати.
Це не прикольно.
Ні, чуєш?
Ай!
Давай без цього. Прибирай свою зброю.
Мені це не подобається, тобі завжди буде капець від мене тепер.
Капець. Міка, ну не ображайся, але не треба було.
Ні, тепер я тебе буду переслідувати.
Не треба було псувати костюм. Ти капець.
Я тебе буду переслідувати.
Він дуже багато коштував.
Бійся мене тепер.
<laughs> Та не буду я тебе боятися, ти що знущаєшся?
Ану стояти!
Чого тебе боятися? Я дуже швидкий, Міка, ти мене не наздоженеш.
Нас дожену, закопаю тут, у цьому лісі.
Капець, друзі, мені треба тікати тепер звідси. Я все, ні, я більше не маю того костюма кота. Капець, спалився. Добре, я тікаю звідси, а ви ставте лайк і підписуйтеся на канал обов'язково.